Говорити сьогодні будемо про мобілізацію. Про неї, власне, говорити не припиняємо, адже тема важка і важлива. Щойно відгриміли рейди ТЦК всією Україною, так ось тепер всюди повідомлення про вимоги союзників України знизити призовний вік. Мовляв, молодь 18-25 років – ідеальна категорія для військової служби.
І це при тому, що український парламент днями ухвалив закон, згідно з яким молодь цієї вікової категорії не підлягає мобілізації. Цікаво, чому саме зараз партнери почали наполягати на цьому. А ще цікаво, якими будуть відповіді на наше опитування. І сьогодні ми питаємо у вас, чи підтримуєте ви зниження призовного віку до 18 років? Варіанти відповідей такі. Так, нове покоління готове. Ні, це надто рано. Лише якщо це добровільно. Такий третій варіант відповіді.
Щоб проголосувати, переходьте за QR-кодом, який ви бачите на екрані. А в кінці програми ми оголосимо результати. Також за цим кодом ви можете залишити коментар або запитання до колумністів і гостей нашої студії. Найцікавіші ми обов'язково озвучимо. Долучайтеся, будь ласка, до нашої розмови.
У природі походження заяв про мобілізацію 18-річних розбиралася наша колумністка Катерина Пахальчук. Вона вже у нашій студії. Катю, вітаємо тебе.
Вітаємо Катю в прямому етері.
Вітаю, колеги. Ну і скажи, будь ласка, чи розібралася ти у тому питанні, звідки ж ноги ростуть у таких ідей?
Ну, я дуже намагалася. Я хочу сказати, що все-таки ця заява і ця новина, вона була супер неочікуваною, тому що, попри те, що в Україні інколи теж лунають думки про те, що варто мобілізувати молодших людей, все-таки тиску якогось у цьому питанні, тим більше від партнерів, я не очікувала от від слова взагалі. Особливо зараз, бо лише минулого тижня Верховна Рада проголосувала за закон про заборону мобілізації хлопців віком від 18 до 25 років. Так, там, звичайно, є своя специфіка, але все ж. Тому ця новина, я би сказала, навіть як сніг на голову. І хоча аргументація таких вимог мені видається супер дивною, і перше, що спадає на думку після таких новин, це вони там точно подуріли, все ж таки мушу визнати, не все так однозначно. Після того, як у публічному просторі почали все частіше говорити про тиск партнерів у питанні мобілізації, чутки підтвердили в Офісі президента.
Американські політики з обох партій тиснуть на президента Зеленського в питанні, чому в Україні не проводиться мобілізація тих, кому від 18 до 25 років. Аргумент партнерів такий: коли була війна США у В'єтнамі, туди забирали з 19 років. Тому американці натякають, самої лише західної зброї недостатньо, треба мобілізація з 18 років.
Аргумент цей звучить приблизно як і пропозиції закінчити війну за корейським сценарієм, відірваним від реальності. Бо в обох випадках, які нам намагаються продати чи то нав'язати, ті самі Сполучені Штати Америки прямо брали участь у війні. Однак, попри всі але, на думку експертів, вимоги і ультиматуми партнерів не можуть будуватися на одному лише зниженні мобілізаційного віку.
Очевидно, що Захід хоче бачити Не лише от точкові зміни, скажімо, понизили призовний вік, і зараз це вирішує всі питання. Захід хоче бачити ефективні рішення. Захід хоче бачити комплексні рішення. І було б наївно думати, щоб там чи Захід, чи хтось інший розглядав, що лише пониження призовного віку вирішить питання мобілізації. Не вирішить, а це насамперед комплекс заходів, яким чином максимально унеможливити людський фактор, людське втручання, а отже і автоматичну корупцію. Друге – це реформа ТЦК, реформа всієї сфери, яка надає ці всі реальні чи нереальні інвалідності. Третє – це надзвичайно жорстка роль держави у питанні можливих зловживань.
Але ідея знизити мобілізаційний вік не нова і періодично спливає у розмовах як політиків, так і військових.
У всьому світі немає такого, що люди там з 20 років, з 18 років не призиваються. Мені пишуть мої колеги, просто, я не знаю, там конгресмени, які кажуть: дивіться, ми вам даємо озброєння, ви там кажете, у вас немає людей, а як це у вас до 25 років не призивають? Це як взагалі? Ну, мені важко пояснити, бо я не знаю чому. От, ну, в мене юридично є відповідь, тому що у нас там прописано в законі там військовозобов'язані від призовників, але реально, отак от, коли ми б'ємось в самій, мабуть, жорсткій війні, в якій колись доводилось бути нашій країні, це факт, і взагалі країнам в 21 столітті, а у нас є там якийсь вибор, на хтось призивається, хтось не призивається.
Про те, що за зниження мобілізаційного віку з України запитують союзники, ще у серпні говорив Федір Веніславський.
Це питання, яке періодично порушують наші партнери, які надають допомогу, тому що вони вважають, що якраз вік 18-25 найбільш оптимальний, найбільш ефективний для того, щоб громадяни в силу своїх фізичних і, скажімо так, психологічних якостей могли ефективно воювати. Але на рівні нашої держави, на рівні законодавчої, виконавчої влади і президента жодних ініціатив в цьому плані немає.
Тому тут все поки що на рівні розмов окремих персоналій, але всі розуміють, рішення непопулярне від слова зовсім. І на думку експертів, політична мета у таких заяв про тиск зовсім інша.
І я не вірю, що вони почали тиснути в питанні призовного віку. Але, з іншого боку, я бачу дуже чітко зрежисовану інформаційну кампанію, яку можна звести до останньої формули. Ми не хочемо, але партнери на нас тиснуть. Ми хочемо перемоги, але партнери нам не дають можливості. Це швидше нагадує кампанію із перекладання відповідальності. І вона, принаймні, лягає в таке загальне русло.